Встала вранці осінь, вийшла погуляти, вийшла погуляти, всіх навколо привітати. Добрий ранок, сонечко, здрастуй, золоте. Добрий ранок, хмаронько, хай вона пливе. Добрий ранок, листячко, кружляй ти у цей час. Добрий ранок, квіточко, радуй усіх нас. Добрий ранок, дощику, лийся, мов з відра. Добрий ранок, діточки, бажаю всім добра.
Доброго ранку, малята! Як ваш настрій? Все добре. А ви пам'ятаєте, ми вже з вами робили паперовий оркестр «Вітерець». Давайте згадаємо і знову зробимо його. Підготували аркуші паперу? Почали. Все, молодці. Зараз, малята, ми відгадаємо з вами загадку про самий найвідоміший, дуже смачний, яркий осінній овоч. Слухайте уважно. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до зелених помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Відгадали? Це гарбуз. А зараз, малята, давайте потанцюємо і зробимо веселу руханку з осінніми овочами. Приєднуйтесь!
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Гей, родичі гарбузові, чи до руханки готові? Жовта диня стала збоку і крокує із підскоком. Хитро мружить ліве око і моргає правим оком. Огірочки не дрімають, жваво ручками махають, жваво ніжками махають і голівками кивають. А усміхнена морквинка витанцьовує пружинку, плечі вгору підіймає і бочками колихає. Вийшли браття буряки, вперли руки у боки і по черзі присідають, та ще й ніжку виставляють. А квасоля і картопля скачуть гопля, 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 ручки вгору підіймають і донизу опускають. На закінчення зарядки став гарбуз у центрі грядки, а навколо кольорові всі родичі гарбузові.
Малята, все сподобалось? Веселе в нас вийшло заняття. Тоді вас чекаю 1 листопада на нашому святі осені. Приготуйте з собою аркуш паперу і вашу парасольку. До зустрічі!